Монтаж у нас зайняв десь півроку.
Я думаю, скільки ж вони плакали, коли відсікали чудові моменти, котрі були зняті.
Фільм по-іншому Олександра розкриває. Тобто, знаєте, одне, коли ти бачиш роботу, а тут же ти бачиш людину.
Ми в епіцентрі цих подій, але якщо ми додатково не будемо про них думати, робити висновки, ми просто пройдемо і не зробимо роботу над помилками.
Тут проходив дідусь, і він побачив ось цю фотографію з протесту. Він пізнав там свого друга.
В цих фотографіях є любов. От всього два кольори, один автор і вся історія України.
В Українському домі у межах виставки «І побачив я» показали документальний фільм «Глядєлов» режисерки Ксенії Кравцової. У 2024-му ця стрічка отримала головну нагороду Одеського міжнародного кінофестивалю.
В 94
году. Мы познакомились в 94 году. Это мой друг из Донецка. Я на самом деле не предполагал, что я его там встречу.
Фільм розповідає про творчість визнаного у світі українського фотографа-документаліста Олександра Глядєлова. Він працює з камерою Лейка, з ручним фокусом та здебільшого сам друкує фотографії. Він висвітлював конфлікти та війни від Чечні, Сомалі, Південного Судану до України. З 2014 року він документує російсько-українську війну. В серпні 2014-го Олександр отримав поранення під Іловайськом.
Глядєлов, да, Саша?
Да.
У фільмі головними оповідачами стають світлини Глядєлова та люди, яких він знімав. А разом із автором фотографій глядач мандрує від 1990-х до 2022 року. Від теми безпритульних дітей до війни, розв'язаної Росією. За словами режисерки Ксенії Кравцової, «Глядєлов» – фільм спостереження за роботою митця впродовж 5 років. І разом із Олександром Глядєловим знімальна група і глядач проходить шлях від невідворотності подій сьогодення до впевненості у перемозі добра.
Я дуже боялася, що дуже було матеріалу і все не збереться. І от монтаж у нас зайняв десь півроку. Матеріал дуже різний, але якось, ну, мені здається, я сподіваюся, що все зібралося. І для мене це було справжнім відкриттям.
Я коли дивлюсь цю картину, я дивлюсь, ну, як вона побудована, як Ксенія все зробила.
А ще більше я думаю, скільки ж вони плакали, коли відсікали чудові моменти, котрі були зняті.
Ми ж почали знімати ще до повномасштабного вторгнення, і фільм, в принципі, мав закінчитися Іловайськом. Все змінилося дуже сильно, коли почалося повномасштабне вторгнення. І ми побачили Олександра в дії. Саме так це було. Бо до того, дійсно, ми більше спілкувалися, і фільм будували на фотографіях, на інтерв'ю. Олександр почав дуже активно знімати, а ми бігали за ним хвостиком.
Серед глядачів фільму «Батько і син» фільм став для них відкриттям нових історій і поштовхом до спільного захоплення фотографією.
Фільм мені дуже сподобався. Були смішні моменти, були серйозні. Багато чого дізнався, що як це все трапилось, як він оказався в 2014-му в цій засаді разом з цією бригадою. Ти бачиш, що трапилось, як це все трапилось, що там було. Тому що розмови – це розмови, а коли ти бачиш це все своїми очами, то можеш зрозуміти, що там означає.
Фільм по-іншому Олександра розкриває, тобто, знаєте, одне, коли ти бачиш роботу, а тут же ти бачиш людину. І я Олександра бачив ще, коли сам трошки знімав, да, там, ну, разом там всі репортери стояли. Це така була стара гвардія, стара школа, на них все там всі розуміли, що це професіонали, да, що це. <laughs> От. І зараз, коли ти трошки більше дізнаєшся про цю людину, да, коли ти розумієш, як він, да, цей процес відбувається у нього зйомки історії, хто він, як він комунікує з людьми, то це дуже цікаво.
Я тут опинився через мого тата. Мій тато робив багато фото, він був репортером. І я вдохновлявся татовими фото і деінколи навіть відео. Тато мій дуже круто знімає, мені це дуже подобається.
Я намагався його ще там трошки раніше там привернути увагу до фотографії, але я бачив, що воно не цікаво, камера лежала, це камеру я спеціально йому купив, вона там пролежала 2 роки. І тут він якось сам включився, і от я зараз ще цю емоцію проживаю, бо воно, знаєте, я не очікував цього, і мені це приємно.
Паралельно з показом фільму відвідувачі мали нагоду переглянути виставку світлин «І побачив я», яка охоплювала кілька поверхів і низку тематичних залів. В експозиції 323 чорно-білі роботи, які охоплюють 35 років новітньої історії України. Розпад СРСР, 90-ті, Помаранчеву революцію, Революцію Гідності та повномасштабну війну. Виставка викликала різні емоції у відвідувачів. Одні побачили в ній шлях України крізь десятиліття, інші – особисті паралелі зі своїм життям. Цікаво, що про виставку частина відвідувачів дізналася випадково, оскільки прийшли на фотовиставку бійців Азова, про яку побачили інформацію в соцмережах.
Мені 16 років. Ось я прийшов на виставку після школи. Насправді я прийшов на виставку про Азов, а їх картини, а на виставку Глядєлова якби вже сьогодні дізнався.
Взагалом я прийшла сюди на виставку Азову, побачити, як вони фільмують, фотографують свої будні. Але оскільки квиток охоплював всі три виставки, то прийшла і на дану виставку. Насправді я не думала, що мені так сподобається, тому що тут прям від початку, ще з радянських часів, шлях України, як ми боролися. І мені дуже сподобалось, як автор прям нас із однієї теми в інший рік, в інше десятиліття нас відправляв. І прям видно весь шлях боротьби.
На виставці була представлена відома серія світлин Олександра Глядєлова «Діти вулиць 1990-х років».
Найбільше, напевно, про дітей, про 90-ті, від деяких фотографій справді, якби я розумію свою привілейованість сьогодні, і перебуваючи в незалежній Україні, і маючи змогу бути тут на виставці. І, щоправда, оця свобода, я її можу використати якось по-своєму і якби творити нову історію.
Мені сподобався контраст 94-го і 2024-го, наскільки люди там виходили, боролися і виглядали бідно і голодно, і наскільки руйнівна стала все, що відбувається зараз, типу, в Україні. Це дуже круто, прям підсвітило, наскільки важливо рефлексувати стосовно подій, які відбуваються. Тобто ми в епіцентрі цих подій, але якщо ми додатково не будемо про них думати, робити висновки, ми просто пройдемо і не зробимо роботу над помилками і повернемось до чогось, чого не варто повертатися.
Проєкт реалізували куратори Олег Соснов та Тетяна Лисун. В Українському домі цю документальну виставку фотографій називають знаковою, адже в ній сконцентрована вся новітня історія країни, показана крізь об'єктив одного автора.
Ми знали і раді представити Олександра Глядєлова як одного з наших видатних документалістів. Окрім того, Олександр Глядєлов – це людина, яку називають соціальним фотографом, в полі зору уваги якого є такі складні питання, як гуманітарні кризи, діти, наркоманія, епідемії. Це людина, яка працювала вже близько 30 років з міжнародними організаціями, «Лікарі без кордонів» і різними іншими. Двічі був поранений в Молдові на Донеччині. Ми, як центр, який представляє українську культуру, нам важливо підсвічувати людей, постаті, які складають цю культуру, основних наших митців.
Кожен тематичний блок виставки доповнюють авторські есеї українських філософів, істориків, військових і письменників. Це не пояснення, а окремі твори, які змушують думати і бачити події під різними кутами.
Насправді я був ще дуже такий приємно вражений моментом, коли тут проходив дідусь, і він побачив ось цю фотографію з протесту, він пізнав там свого друга, і це просто, це вау.
В цих фотографіях, яка кожна є якоюсь яскравою сторінкою історії, демонструє якусь, але насправді це вся історія України, представлена в погляді одного всього автора. Чорно-біла фотографія, бо це стиль Олександра Глядєлова, його підхід чорно-біле фото. Ми проговорили про те, що дивіться, от всього два кольори, один автор і вся історія України.
Виставка «І побачив я» тривала в Українському домі з 4 вересня до 5 жовтня і супроводжувалася багаточасовими авторськими екскурсіями, які проводив відвідувачам автор Олександр Глядєлов.
Відгуки щодо цієї виставки є дуже позитивними. Це вперше, до речі, я наскільки пам'ятаю, що автор проводить щотижневі екскурсії від себе. І він їх доволі, вони в нього такі тривалі, він дуже гарний співрозмовник, він дуже гарно розповідає. Є дуже важлива цитата Глядєлова, де він говорить про ненависть і людяність, яка стала такою теж квінтесенцією цієї виставки. Більш такі сторінки серйозні представляє нашої, навіть трагічні. Але всі наші відвідувачі говорять про одне – відчувається любов до людей автора. В цих фотографіях є любов. Ми все-таки хотіли в цій експозиції дати людям надію і віру в те, що людяність завжди перемагає.
Наталія Зіневич, Марія Марчук, Олексій Москаленко з Києва спеціально для «Media Poglyad».